Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу зробити друге відео по інтерв'ю Зеленського Наталі Мосейчук. Я вже назвав це інтерв'ю «Системна безсистемність». Вчора дав пояснення щодо бачення свого по питанням протидії корупції та системи кримінальної юстиції, що там взагалі немає ніякої системності, а підвищення відповідальності при неефективних органах, правоохоронних органах, це тільки збільшить корупційні ризики, а не приведе до якогось бажаного ефекту. Друге питання Наталії Мосейчук було щодо економіки. Вона запитувала, чому пан президент, йшовши з ліберальними поглядами, круто розвернувся і зараз фактично здійснюється тиск на бізнес різними органами, немає порядку і таке інше. Чесно признаюсь, відповідь Володимира Олександровича мене засмутила. Підтвердження системності його безсистемності. Навіть він в другому частині питання визнав, що це все є несистемними рішеннями. Ну і фактично ми розуміємо, що вони не приведуть до, знову ж таки, до бажаного результату. Про що він сказав? Він сказав, що треба тримати баланс, що неможливо відмовитись повністю від перевірок, бо буцімто цього вимагає Євросоюз і МВФ. І тому він зв'язаний по рукам і має домовлятись між бізнесом і Євросоюзом про такий баланс. Хоча можу привести приклад щодо питань системи кримінальної юстиції, відповідальності Офісу президента, конкретно пана Татарова, за цей напрямок. Вже неодноразово Захід звертав увагу, що людина, що була під підозрою в корупції, більш того, вона приймала активну участь, бо фактично була рупором, голосом партії регіонів в останні дні Майдану і вибілювала правоохоронні органи, які чинили репресії на Майдані в відношенні мітингуючих. От оця людина зараз відповідає за правоохоронну органи, за систему кримінальної юстиції. І попереднє, до речі, питання, воно Напряму пов'язано з паном Татаровим. Одна з версій, чому пан президент заявив, що треба підвищувати відповідальність за корупційні злочини до рівня державної зради, тому що є така версія, що таким чином зможуть передавати справи НАБУ до СБУ як орган, який займається державними злочинами, злочинами проти держави. До речі, саме так пан Татаров уникнув відповідальності, коли його справу забрали з НАБУ з порушенням законодавства, передали в СБУ, а в СБУ цю справу похоронили. Тобто є практика таких похорон і знову ж таки є система в цій безсистемності, але вона полягає в тому, щоб кришувати своїх, не вирішувати проблемні питання. От. І от в питанні економіці теж пан президент запропонував баланс. Як він його бачить? Що бізнес має сплачувати податки, має терпіти перевірки, має терпіти знущання з неефективних державних установ. За це він обіцяє домовитись з європейцями, що щодо найменшого горя для бізнесу у вигляді такого собі єдиного вікна для перевірок. Тобто сконцентрувати все в якомусь одному органі. Як це зробити взагалі не зрозуміло, тому що як буде один орган провіряти і пожарну безпеку, і касову дисципліну, і вивід валюти за кордон, і санітарні умови, і скарги споживачів. Як буде це все в єдиному органі, ну, я собі не уявляю. Більш того, ми знаємо, як було створено єдиний орган по боротьбі з економічними злочинами. Нам обіцяли, що БЕБ вбере в себе всі функції СБУ, МВС, ну, обіцяли на словах. Що вийшло, продовжує кошмарить бізнес всі, хто не попадя. Дійсно, президент створив офіс на Банковій, де окремі бізнесмени можуть порішати свої справи, але ж, ну, знову ж таки, це що за підхід? Тобто всіх заганяють в одне стойло, лише через президента, через офіс президента можна вирішувати справи. І це називається балансом. Чесною розмовою, Акцент. Коли треба виконати обіцянки, які обіцяв народу, коли йшов президентом, про ліберальне законодавство, про економічні свободи, нам хто заважає це робити? Нам заважає це робити ЄС і МВФ. Але коли кажуть, приберіть корупціонера з Офісу президента, який узурпував всю правоохоронну систему, президент знаходить в собі сили відповісти Заходу, що він сам буде формувати політику і нічого лізти в справи України. Тобто, розумієте, економічні свободи нам заважають, а тримати корупціонера і невігласа Татарова у себе в офісі і таким чином впливати на всю правоохоронну систему, якій надати безмежні повноваження, це можливо. Я вважаю це невідвертою розмовою з боку президента. Я б більш того, це сказав, що треба бізнесу зробити, але не сказав, що треба зробити державі. Приведу простий приклад. Я обіцяв і спробував зареєструвати петицію про обмеження зарплат, премій, виплат держслужбовцям та керівникам державних підприємств на рівень не вище, ніж зарплати бійців в окопах. Тобто сьогоднішній день найвищу зарплату, яку може отримувати людина напередку, яка воює, ризикуючи власним життям, захищає батьківщину. Ніхто не має морального права отримувати більше зарплатню, ніж бієць на фронті. Що мені відповіла програма Офісу президента щодо петицій? Вона мені відповіла, що це питання не стосується компетенції президента, тому вона залишається без розгляду. Тобто президент, який має законодавчу ініціативу, який фактично подав ініціативу щодо підвищення відповідальності за корупційні злочини в Верховну Раду, він там сказав, що я ж не знаю, як законодавець вирішить, я подав таку ініціативу. Але маючи законодавчу ініціативу, подає законопроекти, але законопроект про обмеження забаганок чиновників під час війни Це не компетенція Офісу президента. В той же час компетенція Офісу президента запрошувати бізнесменів, розказувати, що те, що вони допомагають Збройним силам, це їх особиста воля, але щипати гусей будемо не по-детски. От. Будуть вам перевірки, буде вам відповідальність, відповідальність чиновників за неефективність, за розкрадання бюджетних коштів, за виведення коштів за кордон, за незаконне збагачення, за купівлю маєтків, автомобілів. За це моральності, відповідальності ніхто не несе. От такий баланс пропонує пан президент. Пане президент, наш такий баланс не влаштовує. Або ви виконуєте обіцянки, які ви давали народу, з якими ідеями ви йшли на пост президента, або ми знайдемо іншого президента, в якого слова не розходяться з ділом. І не треба нам розказувати, що Євросоюз або МВФ вам щось забороняє. Ми не маленькі діти, щоб нам забороняти. Ми знаємо, що нам треба робити в нашій власній державі. Або ви за народ, або ви вислухаєте думку народу, або ви їдете в Євросоюз і там будете депутатом Євросоюзу, я не знаю, якщо вам так важливо. Давайте мати чесну розмову. Або ви беретесь за справи в державі, або не треба заважати на таких високих посадах і створювати безсистемну системність на угоду Гетманцевим, Татаровим і іншим мракобесам, які невідомо за яких підстав, з яких причин отримали безмежну владу і чинять знущання над бізнесом, над людьми і над здоровим глуздом.